Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді розумний годинник Haylou Solar Ultra. Потужний і стильний девайс, який може стати вашим ідеальним помічником як у спорті, так і в повсякденному житті. Годинник поставляється в акуратній стильній коробці, у комплекті йде магнітний зарядний кабель і, звичайно, коротка інструкція з експлуатації. На корпусі розташовані фізичні кнопки, які значно полегшують навігацію, особливо коли руки вологі після тренування. Haylou Solar Ultra оснащений один і шість дюймовим AMOLED дисплеєм із роздільною здатністю чотириста на чотириста пікселів, частотою оновлення шістдесят герц та яскравістю до тисячі ніт. Одна з ключових особливостей моделі – вбудований джі пі ес-модуль із швидким позиціонуванням супутників. Після кількох днів активного використання можу сказати одне: цей смарт-годинник дійсно мене здивував. Іноді на тренуванні можна прийняти дзвінок та відповісти. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, від вас вподобаєчка, пишете свої думки, що ви думаєте на рахунок цього годинника в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.